ЮНЕСКО планує відправити на місяць інформацію про культурну спадщину людства. Перекладають її на двісті сімдесят п'ять мов і серйозно вкладаються. З капсулу відправлять на борт японського автоматизованого модуля. Таке рішення пояснили необхідністю зберегти частину інформації про людство на випадок глобальної катастрофи на Землі. От скажіть, будь ласка, чи стане в нагоді комусь, як ви вважаєте, досвід людства, яке взяло і знищило себе?
Ні. Але так якось прийнято.
Тобто ви думаєте, що це все-таки нікому не знадобиться?
Я думаю, що людство знаходиться в такому ще зародковому стані, що всі можливі інші цивілізації знаходяться на декілька рівнів вище.
Так. Так. А, тобто ми ще діти, так би мовити.
Так, тому так, просканувати нас дуже просто.
Що тут вивчати, так? <laughs> Тобто ми такі, як ви кажете, дрібні егоїсти на площині цієї землі і тільки.
Так, так, так. Так.
І весь досвід, вся культура, вся наука, всі тисячі років розвитку, все це.
А що наука? Наука вона в природі. Вона відкрита для всіх. Мистецтво – це також все дуже відносне, адже залежить від органів сприйняття. Я вважаю, що це нікому не треба. Але так людство хоче себе трошки підбадьорити, підняти, мовляв, ось що ми робимо, заявляємо всім, хто ми і що ми.
Як ви думаєте, якби ми зараз отримали повідомлення типу того, що жили колись люди, створювали цивілізацію тут, якісь живі істоти, а потім перебили одна одну та зникли. Нас би це чомусь навчило, ось це вивчення.
Ні. Так воно і було, але нас нічого не навчило.
Ми навіть знаємо, чому вони знищили один одного.
Ну, це звичайна людська егоїстична природа.
І ось це знання ні до чого нас.
Ні до чого, звісно.
Ось мене цікавить, чому? Чому досвід не вчить? Чому, чому?
Цього немає навіть в наших генах, щоб ми боялися саме цього. Ні, немає нічого абсолютно.
Чому Творець позбавив нас цієї можливості все-таки?
Щоб ми були незалежні від нашої природи.
Ось ви кажете, незалежні від нашої природи. Тобто, якщо ми залежні від нашої природи, ми нічого не вчимося, так?
Ні.
А якщо ми стаємо незалежними від неї, тоді у кого ми вчимося?
Це, це неможливо.
Це неможливо. Тобто тут вила такі виходить.
Так. Так.
То як тут перебратись через все це?
Нам необхідно вийти на рівень антиегоїстичної взаємодії між собою.
Що це?
Те, про що говорить Кабала, віра вище за знання.
Тобто вся наша взаємодія, зрозуміло, вона егоїстична, так?
Вона абсолютно егоїстична, і ми не маємо жодної можливості існувати, якщо не піднімемося вище за цю природу.
З іншого боку, ви кажете, що це також не просто піднятися над природою.
Це не просто, але це можливо.
Але це можливо.
Так.
Нам необхідно мати доказ того, що були люди, які піднялись, що ми знову повертаємось до того, що є якийсь досвід у людей, які підіймалися.
Ні. У нас не було і в минулому, в принципі, таких прикладів.
Справді? Звідки ж у вас така впевненість, що це можливо?
Тому що Тора стверджує, вона для цього і дана. Нам необхідно використовувати Тору для того, щоб піднятися над своєю природою.
Кажіть, будь ласка, ви зараз використали фразу «віра вища за розум».
Так.
Це основа кабали, насправді.
Так.
Ви можете просто пояснити звичайним людям, що таке віра вища за розум? Я живу відповідно до розуму, правильно?
Так. Ми живемо абсолютно за розумом.
Так.
А нам необхідно піднятися на наступний щабель, на щабель віри вище за розум.
Тобто це означає, що я просто вірю, чи це не так?
Ні, це не означає просто вірити. Це означає, що потрібно керувати собою зі щабля, вищого за нашу егоїстичну природу.
Так. Я маю уявити собі, що я знаходжусь на цьому щаблі.
Це неможливо уявити. Тож це проблема, але вона має рішення. Я думаю, що зрештою людство вирішить її.
В цілому ми розуміємо, що таке віра нижче розуму, це означає, як кажуть, вір. Це нижче розуму.
Так.
Віра на рівні розуму – це також більш-менш зрозуміло. Це наука, яка каже, ось я довела, і я вже тут. Це може бути так. А віра вища за розум, ви кажете, це щабель над розумом, до якого ми маємо підтягнути.
Над розумом. Так.
У принципі, на цьому щаблі перебуває Творець, на цьому щаблі.
Ну, Творець перебуває, я думаю, поза цим щаблем. Але піднятися на цей щабель, для цього нам потрібен Творець.
Він хоче, щоб ми це зробили.
Так. Так.
Зрозуміло. А що він робить для того, щоб ми піднялись на цей щабель?
Він задовольняє наші молитви.
Справді?
Якщо ми цього справді захочемо, побажаємо, будемо його просити, то він це зробить.
Якщо я справді піднімаюсь на рівень віри, що вище за розум, яким стає мій стан? Сьогодні людство нам зрозуміло, а взагалі, якщо ми піднімаємось до цього рівня,
Ти починаєш відчувати силу Творця, який наповнює всю природу.
І ти перебуваєш із ним у контакті.
І ще раз, останнє, якщо раптом не бачили наше відео, наше визначення Творця, якого я починаю відчувати.
Вища сила, в якій ми існуємо.
А яка вона, можна сказати?
Сила добра, сила співучасті.
Тобто я починаю плисти в цьому стані.
Так.
Це стає моїм природним станом.
Природним станом.